Аудіокнига «Бізнес двадцять першого століття», Роберт Кіосакі, Джон Флемінг, Кім Кіосакі. Переклад і озвучка Войнової Євгенії Іванівни. Розділ п'ять. Спосіб мишлення підприємця. Закінчивши коледж, я вступив до бізнес-школи за програмою М Б А, щоб стати освіченим та підготовленим підприємцем. Через дев'ять місяців я покинув навчання. Думаю, не варто говорити, що ступеня М Б А я так і не отримав. Сьогодні різні бізнес-школи нерідко запрошують мене виступити перед студентами, які вивчають підприємництво. Навряд чи варто згадувати, що я сприймаю подібні запрошення з певною часткою іронії. Найчастіше студенти запитують мене, як знайти інвесторів та де взяти капітал. Я з розумінням ставлюся до цього, тому що подібні питання мучили і мене, коли я залишив надійну роботу і став підприємцем. У мене не було грошей, і ніхто не хотів інвестувати у мій бізнес. Венчурний капітал не поспішав пропонувати мені кошти на розвиток фірми. Яку відповідь я даю сьогоднішнім студентам бізнес-шкіл, я говорю, треба просто продовжувати шукати, тому що іншого виходу у вас немає. Без фінансування ваш бізнес лусне. Навіть сьогодні, коли я маю достатньо грошей, я тільки й роблю, що займаюся пошуками фінансування. Для підприємця це обов'язок номер один. Ми отримуємо капітал із трьох джерел – від клієнтів, інвесторів та найманих працівників. Основне завдання підприємця у тому, щоб переконати клієнтів купити його продукт. Якщо клієнти згодні платити гроші за ваші товари, то інвестори забезпечать вас будь-якими необхідними засобами. А якщо у вас є наймані працівники, то ваше завдання полягає в тому, щоб вони виробляли для вас щонайменше в десять разів більше доходів, ніж ви сплачуєте їм у вигляді зарплати. Якщо ви не можете цього зробити, вам доведеться залишити бізнес, і в цьому випадку питання про пошук капіталів для фінансування відпадає сам собою. Це не та відповідь, на яку очікують студенти. Більшість із них чекають від мене магічних формул, секретних рецептів, планів швидкого збагачення. Схоже, що і їх викладачів така відповідь не дуже влаштовує, тому що я помічаю, як їх коробить від почутого. Чому? Тому що вони викладають підприємництво, але самі переважною більшістю підприємцями не являються. Вони лише регулярно отримують зарплату та сподіваються на те, що їм продовжать контракт. Вам не потрібно накопичувати капітал для створення бізнесу, тому що це вже зроблено за вас. Вам залишається лише будувати свій бізнес. Адже в цьому і головне призначення підприємця – взяти все в свої руки та діяти. Треба встати з пасажирського сидіння автобуса, пройти вперед і сісти за кермо, щоб самому керувати своїм життям. Що потрібно для того, щоб стати підприємцем?
Підприємці – найбагатші люди землі. Всім добре відомі такі імена, як Річард Бренсон і Дональд Трамп, Опра Вінфрі та Стів Джобс, Руперт Мердок та Тед Тернер. Але більшість багатих підприємців – це люди, про яких ви нічого не чули. Вони спокійно насолоджуються своїм багатством, не привертаючи до себе уваги ЗМІ. Мені часто доводиться чути дебати з питання, треба підприємцем народитися чи ним можна стати. Дехто вважає, що підприємці – це особливі особи, у яких є щось магічне. Особисто мені видається, що в підприємця немає нічого особливого. Ним може стати кожен. Дозвольте навести приклад. У мене по сусідству мешкає дівчинка-підліток, яка налагодила власний бізнес з нагляду за малолітніми дітьми та наймає своїх однокласниць як бебісітерів. Вона підприємниця. Ще один молодий хлопець підробляє після школи, беручись за будь-які роботи з господарством. Він теж підприємець. Більшість підлітків, на відміну від дорослих, не відчувають жодних побоювань з цього приводу. Потрібна сміливість, щоб відкрити талант, розвинути його і подарувати світу. Сьогодні мільйони людей мріють про те, щоб кинути роботу та стати підприємцями, займатися власним бізнесом. Але у більшості ця мрія так і залишається лише мрією. Виникає питання, чому багато людей зазнають невдачі, намагаючись реалізувати свої підприємницькі плани? У мене є знайомий блискучий перукар, він справжній чарівник. Вже багато років він розмовляє про відкриття власного салону. У нього грандіозні плани, але, на жаль, він, як і раніше, працює на господаря великої перукарні, з яким до того ж постійно конфліктує. Ще один знайомий має дружину, якій набридло працювати стюардесою. Два роки тому вона звільнилася і пішла вчитися перукарській справі, а місяць тому відбулось відкриття її салону. Вона не тільки гарно обставила його, а ще й переманила до себе деяких з найкращих стилістів. Перший знайомий, почувши про це, сказав: «Ну як вона може відкривати салон? У її немає у неї ні таланту, ні здібності. Їй це дано. Вона не вчилася у Нью-Йорку, як я, вона не має жодного досвіду, готовий посперечатися, що не пройде й року, як вся її витівка звалиться». Що ж, можливо і так. Згідно зі статистичними даними, дев'яносто відсотків усіх фірм зазнають краху протягом перших п'яти років. Але ж не виключено, що в неї все вийде. Головне, що вона хоч щось намагається робити. Вона не злякалася взяти управління власним життям у свої руки. Потрібна сміливість, щоб відкрити в собі талант, розвинути його та подарувати світу. Зі всіх, хто виграв у лотереї по три мільйони доларів, вісімдесят відсотків залишилися без грошей протягом трьох років. Чому?
Тому що тільки гроші не приносять багатства. Великі суми на рахунках не зробили цих людей багатшими, бо вони не змінили спосіб свого мислення. Ваш розум має безмежні можливості. Єдиним обмеженням служать сумніви. Письменниця Айн Ренд, у якої належить книга «Атлант розправив плечі», сказала: «Багатство є продуктом розумових здібностей людини. Тому, якщо ви готові змінити своє життя, я познайомлю вас з умовами, в яких ви зможете думати та багатіти. Ким ви хочете стати, коли виростете?» Коли я був дитиною, батько постійно переконував мене, що треба ходити до школи і добре вчитися, щоб отримати надійну та високооплачувану роботу. Він програмував мене для життя у квадранті найманого працівника. Мати вмовляла мене вчитися на лікаря чи юриста. У цьому випадку ти матимеш професію, яка завжди і всім буде потрібна. Але багатий тато говорив, якщо я хочу розбагатіти, треба ставати бізнесменом та інвестором. Він програмував мене на життя у секторі бізнес та інвестицій. Коли я повернувся з В'єтнаму, мені довелося обирати між цими напрямками. Такий самий вибір належить зробити і вам. Один із аргументів на користь бізнесу – це почуття власної гідності. Не слід його недооцінювати. У світі повно тиранів і недоумків, і один із них цілком може виявитися вашим керівником, сусідом чи просто знайомим. Адже вам не хочеться, щоб вас зневажали. Візьміть своє життя під власний контроль, і ці люди більше не турбуватимуть вас. Ви будете вільні у своїх думках та вчинках. Дух Мазераті. Ще раз запитайте себе, де я знаходжуся? Це допоможе вам зрозуміти, що буде означати перехід з одного квадранта в інший. Йдеться не просто про різні типи бізнесу, а про ставлення до життя. Адже різновиди бізнесу – це лише зовнішня форма. Якщо ви посадите конюха за кермо Мазераті, він не стане автогонщиком. Для цього необхідні навички, тренування і, що найголовніше, відповідний стиль мислення. Те саме стосується і фінансової сфери. Вам необхідно освоїти образ мислення підприємця. Головне в ньому те, що підприємець є самодостатньою особистістю. Він працює на себе, і йому нема на що і нема на кого скаржитися, окрім самого себе. Одна з найпривабливіших сторін бізнесу двадцять першого століття полягає у тому, що всю підготовчу роботу до нього вже виконано. Зрозуміло, що це не означає, що вам доведеться все робити самому з нуля, як мені в свій час. Зовсім ні. Одна з найпривабливіших сторін бізнесу двадцять першого століття полягає в тому, що вся підготовча робота до нього вже зроблена. Вам потрібно лише досвідчені наставники, які будуть спрямовувати ваші дії.
Однак не треба помилятися. Рішення, зрештою, належить вам, і саме ви будете втілювати його в життя. Для цього необхідно мати спосіб мислення підприємця. Якщо його у вас немає, то яким би перспективним не був ваш бізнес і які б вчителі не давали вам рекомендації, хорошого результату не чекайте. Модель бізнесу, яку ми розглядатимемо в другій частині книги, це потужний і швидкий Мазераті, але за кермом доведеться сидіти все-таки вам самим. Адже, зрештою, все буде залежати тільки від вас. Чи готові ви взяти управління на себе? Чи маєте ви для цього все необхідне?
Підписуйтесь на канал, ставте лайк і далі буде цікавіше.